Гійом де Боплан подорожував на території України в 1648 році, видав свій опис України, мапу, до речі, так, карту. І там було написано чітко: «Україна – земля козаків». Тобто у Франції це розуміння, що Київ, що Україна – це є окремішня територія, а зовсім не московити, воно на той момент формувалося дуже системно.
Боплан же ж тут, по суті, провів більше 10 років, причетний до будівництва фортеці, та фортеця Кодак. Боплан, по суті, створив точну топографічну карту України, яку потім перештамповували всі картографи. Да? От Боплан приніс європейську картографію, Україну, точний вимір, обрії і про звичаї козаків, і про те, як приймаються рішення, про те, як флотилія вирушає в Чорне море воювати з османцями. Це дав Боплан, і це те, що, в принципі, формувало уявлення про козацьку Україну як щось окреме.